Сторінка один, задача номер два. Добери до задачі схему. У нас є дві схеми. Розв'яжи. Сашко зліпив сніжколіпом одинадцять сніжок. Денис зліпив на три сніжки менше, ніж Сашко. Олег зліпив на п'ять сніжок більше, ніж Денис. Скільки сніжок зліпив Олег? Давайте аналізувати ось покроково. Перше. Сашко зліпив одинадцять сніжинок. Дивимось верхня. Це у нас що? Сашко, три лінії. Сашко, Денис і Олег. Тут теж у нас Сашко, Денис, Олег. Так, Сашко одинадцять. І тут Сашко одинадцять зліпив. Все поки збігається, поки не можна сказати, е, яка схема правильна. Давайте йдемо далі, порівнюємо. Денис зліпив на три сніжки менше, ніж Сашко. Той, хто нижній Денис, менше на три. Ось він менше, бачите? І дійсно це на три менше. Тут, тобто тут зійшлося. Тут зійшлося. Давайте далі дивимось. Тут теж на три менше, ніж Сашко, поки зійшлося. Тепер читаємо про Олега. Як щодо Олега ситуація у нас висвітлена на схемах. Олег зліпив на п'ять сніжок більше. Олег більше. Значить, та лінія, що Олег, повинна бути більша, ніж друга за Дениса. Ось тут у нас коротша, на п'ять коротша. Не підходить. А ось тут Олег, бачите, довша на п'ять. Значить, ось ця схема у нас дійсно вірна. Визначили вірну схему. Тепер йдемо у, у розв'язання. Олег невідомо, що у нас? Олег, щоб знайти ціле, ось це, нам треба і першу, і другу половинку знати. Цю знаємо, цю не знаємо. Так? А як її порахувати? А ось у нас є одинадцять це три і якась частинка. Тобто є у нас всі підказочки для цього. Тому давайте розв'язувати. Спочатку ми будемо шукати, скільки сніжок зліпив Денис. Денис на три менше, ніж одинадцять. На менше це віднімання. Це буде вісім сніжок Денис. Тепер знаємо, що Денис вісім, а Олег на п'ять більше. Денис вісім на п'ять. п'ять, якщо більше, то додаємо. І буде тринадцять сніжок. І це у нас одразу і відповідь.
тринадцять сніжок зліпив Олег. Далі зміни. Тепер наступне, ми швиденько це зробили, досить така проста задача. Але зміни умову задачі так, щоб їй відповідала інша, ось ця схема. Так, давайте згадувати. Якщо у нас тут було на п'ять більше, значить, це у нас що на п'ять менше. Все. І якщо ми скажемо, що Олег зліпив на п'ять сніжок менше, ніж Денис, тоді ось це буде перша схема. Зміни запитання задачі так, щоб одержана задача розв'язувалася трьома арифметичними діями. Ну що, у нас перша дія була? Так, це у нас Сашко, Денис і Олег. Так, це ми змінили умову, тепер запитання будемо. Перший варіант працюємо. З Сашками одинадцять мінус три дорівнює вісім сніжок, це Денис. Далі вісім додати п'ять, це у нас тринадцять сніжок, це Олег. Можемо, в принципі, запитати, скільки сніжок хлопці зліпили разом, але тут тоді прийдеться нам одинадцять, вісім і тринадцять додавати. Таке. Але це перше, що на думку спадає, що хочеться зробити. Можна запитати, скільки сніжок разом зліпили, наприклад, Денис і Олег. Але я тут у прикладі піду по більш важкому варіанту. І ми зробимо виразом уже всіх трьох хлопців. Хоча, а, ну, що ще можна? Можна головне запитання задачі зробити, кстати, не одразу це подумала, що нас порівняти, дивіться, Олега можна, це буде одна дія, якраз два числа для цього треба. І Сашка. Наскільки Олег більше сніжок зліпив, ніж Сашко. Тоді у нас що? Порівняння наскільки більше. Тут, якщо у нас тринадцять, наскільки менше. Ми від більшого віднімаємо менше. тринадцять мінус одинадцять дорівнює дві сніжки. І ось у нас такий простий варіант задачі на три дії ми отримали. Ось так.